Мені не хотілося драми чорного квадрату, і тому в якийсь момент одномоментно проявився лик Христа, власне, лик Христа нашої ікони, яка була колись вкрадена і вивезена до Росії. Вона зараз знаходиться якраз в Росії, і ви можете побачити, хрести символізують собою нашу боротьбу і духовну, бо це гуцульські хрести є, і православні, тобто різна тематика.
З нагоди свого ювілею художник-реставратор, а також завідувач відділу реставрації Івано-Франківського краєзнавчого музею Валерій Твердохліб презентував виставку художніх творів із циклу «ЧАС».
Вона дуже важка в якихось моментах для мене, тому що були періоди, коли ти нічого не можеш робити, були періоди, коли ти змушений був просто прореагувати на подію. І тому вона в якихось моментах десь, можливо, є емоційна, а в деяких дуже глибоко випрацьована філософська, тобто роботи на різну тематику. Тобто тут є і духовна тематика, і, власне, тема війни, тема, власне, втрат, розуміння.
Загалом до експозиції увійшло майже три десятки робіт, створених за останні 7 років. Серед представлених картин є й твори, присвячені друзям і близьким.
Наприклад, є робота, присвячена моєму другу Івану Кирдяку, який на фронті. Є робота, присвячена Нікіті Тітову, власне, проект «Бог між нами», який ми творили.
Ще дві картини автор виставки присвятив пам'яті Юрка Стецика.
Він його малював в січні, по-моєму, якось так, і нам його подарував вже так, ну, як діалог, скоріше. Це, ну, як це, дуже штука тонка, але, як це нам, звичайно, що кожен крок від людей був завжди і інтересний, і приємний, і в нас за цих півроку, напевно, є, близько десятка різних якихось арт-робіт. Типу, одна з них зараз тут від Валерія, але ну, штука болюча, але вона дуже світла. Ну, тому воно скоріше таке щасливе.
Унікальне та індивідуальне до кожного полотна обрамлення, каже автор, робив із мозаїстом Олегом Дунаєвським.
Це унікальні авторські. Це, власне, моя робота з Олегом Дунаєвським, можна так сказати, навіть цей концепт, оскільки він дуже... От ми самі витворювали, до кожної роботи підбиралася концепція, кожну роботу, як ви бачите, є роботи, які створені там, наприклад, з гільз з фронту, які обрамлення, є дуже мозаїчні пошуки. Тобто це така складна була важка праця.
Не тільки талановитий реставратор, а й чудовий митець. Так Валерія Твердохліба охарактеризовують його колеги.
В час війни він себе знайшов не тільки як митець, але й як волонтер.
І його роботи вже продані на аукціонах і пішли кошти, вилучені завдяки цьому, на допомогу нашим воїнам. Цей митець творить в різних галузях і різних жанрах. Він є дуже таким знаним музейником, оскільки вже має певні свої бачення щодо побудови музейних експозицій. Тобто ми з ним працюємо не в такій вузькій, знаєте, сфері реставрації, не тільки в такій вузькій, а набагато ширше.
Виставка «ЧАС» експонуватиметься у краєзнавчому музеї понад 4 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».